Ви сформулювали бажання, прослухавши техніку «Я бажаю», написали все, розділивши на чотири сфери, а воно таки все одно не реалізується. Щось не так, техніка не працює, ви сердитесь, стресуєте, хворієте, у вас починає боліти голова, червоніти щоки. Як завжди кажу, а воно вам треба? Ні. Тому сьогодні в антистресі по-українськи поговоримо з вами про аспекти реалізації техніки «Я бажаю». Ця техніка, нагадаю, взаємопов'язана із технікою «Хто я?» І наступними бажання Всесвіту і бажання комусь. Отже, поїхали. Техніка «Я бажаю» реалізація. Ми з вами говорили попереднього разу, що наші бажання матеріальні. Я вам називала приклади. Нагадую, що ми маємо розділити умовно аркуш паперу чи, може, намальоване коло на чотири сфери. Це має бути здоров'я, це має бути матеріальне, має бути почуттєве, тобто або емоційно, психічне, духовне, як ви хочете його назвати, і професійне, або розвиток. Розвиток – це якщо ви ще не працюєте, але якщо ви навчаєтеся і обрали собі професію, то можете обирати сміливо там писати вже професійне. Воно все знаходиться на вісі довкола себе відповідної, що якщо у нас проблеми із психічною частиною, із нашими почуттями, з нашими емоціями, із нашою регуляцією, то відповідно по діагоналі у здоров'я будуть такі самі проблеми. Якщо ми чогось не маємо в матеріальному, значить десь професійний розвиток у нас щось чогось бракує. І найперш ми зараз проговоримо обов'язкові незакінчені речення, які ви маєте записати після того, як сформулювали свої чіткі бажання, нагадую, дуже чіткі бажання про здоров'я, про матеріальне, про духовне чи почуттєве і професійне. Після цього внизу пропишіть, будь ласка, незакінчені речення. Мені це потрібно для того, щоб. І так за кожним пунктом. У здоров'ї, в матеріальному, в почуттєвому, в професійному. І коли одна моя клієнтка написала в почуттєвому «Хочу шаленого кохання, щоби за мною просто бігали такі чоловіки і зізнавалися у коханнях», вона це отримала. Це було два одночасно чоловіки. Вони переслідували її.
Аж так, що їй довелося викликати поліцію, і врешті вона робила зворотнє, що зробити, щоб позбутися нав'язливих у коханні чоловіків із прямо таки залежністю. Бо кохання – це залежність в стадії яскравого вираження цих почуттів. Про це ми поговоримо у інших відео. А наразі думайте. Думайте і перевіряйте, що ви формулюєте. Формулюйте свої бажання, походіть, посидьте, встаньте. Пишіть спочатку в новому читанні. Так я говорю в одному із психовіршів, який називається «Пишіть листи, але не відправляйте». Потім напишіть обов'язково, що, що вам потрібно зробити, щоб досягти цього. Тому й пишіть, щоб досягнути цього мені потрібно. І так за кожним пунктом про здоров'я, про матеріальне, про фізичне, абсолютно про все. Після цього напишіть, що ви до цього моменту вже зробили. Бо сумніваюся, що у вас бажання з'явилося от щойно й тут. Ви ж вже цього хотіли? Якщо ви цього хотіли, значить щось уже робили. А якщо ви зізнаєтеся собі, що до сьогодні нічого не зробили у цьому напрямі. О, пишіть щиро, відверто, нічого. Якщо ж ви, нагадаю, одразу обриваєте установкою негативною це бажання, воно не реалізується. На кшталт. Я хочу новий телефон, але у мене немає грошей. І зразу Всесвіт каже, все, ти тільки що дав пояснення, чого в тебе не може реалізуватися це бажання. А якщо ви сформулюєте «хочу заробити на новий телефон», або просто хочу телефон і все зроблю, щоб він у мене був, він у вас з'явиться. Я якось так за один день купила собі шубку хутряну. Зараз би, до речі, я цього не зробила, бо натуральне хутро не визнаю екологічної точки зору. Але тоді мені її дуже хотілося. І, до речі, суто теж для здоров'я, бо я їздила з такого місця, де дуже провівалося вітрами, і жодне штучне нічого мене не обігрівало. Тобто я бажала, чітко я знала, чого я хочу, таку дрібничку ніби. Але коли побачила, які ціни, і тут збоку мені хтось із моїх друзів сказав, в тебе такої ніколи не буде. Ммм, не буде. А я сказала, хочу. І зроблю усе.
Я бігом в голові зробила калькуляцію, скільки мені бракує, а то була немала сума. Я трішки позичила, і друзі знали, що я зможу віддати, бо я завжди так робила. Я швидесенько подумала, що я можу продати, де я можу підзаробити. І я за тиждень назбирала, в прямому розумінні цього слова, заробила, назбирала, а що позичила, швидко віддала. Все на хутряну шубку. Мрії реальні, якщо вони перетворюються в бажання. Бо мрії – це марево, а бажання – це дії. Якщо ми чогось хочемо, ми йдемо до того. Якщо ми дуже хочемо. А якщо ми не дуже хочемо, ми шукаємо відмовок. А ще ж є прокрастинація, яка заважає нам реалізувати свої бажання. А що таке прокрастинація? Це такий модний термін по типу виправдання того, чого ви зараз не робите саме те. Пояснення, що ви такі божественні і можете собі дозволити і там, і там прокрастинувати. Але насправді не плутайте, будь ласка, це із лінню. І не підмінюйте такі слова, як лінь, таким словом, як депресія або прокрастинація. Це просто лінь. Ви не хочете нічого робити. Визнайте вже в цей момент і працюйте над собою. Ми разом здолаємо все. Є для цього спеціальні техніки.
Чим саме відрізняється прокрастинація від ліні?
Прокрастинація від ліні відрізняється тим, що ви вже задумалися. Лінь – це просто ви навіть і не думаєте, а от, ну, не робите нічого. Прокрастинація – це уже обумовлене виправдання вашої ліні. От я це зроблю завтра, бо у мене немає бажання, я не хочу, це не на часі, або це зона комфорту, мені некомфортно виконувати оце. Тобто це слово комфорт, який теж підмінює слово лінь. Бо коли ми не хочемо виходити із зони комфорту, а значить змінювати щось, то це ми просто лінуємося або насправді не бажаємо цього зробити. І отут треба розуміти, якщо ми чогось не хочемо, то для чого нам це робити? Але просто тоді важливо не скаржитися, що ми чогось не зробили у цьому житті. Якщо ви кажете, що ви не хочете цього робити, воно й не збудеться. За вас ніхто не зробить.
Як перевірити, чи дійсно ми цього бажаємо?
Щоб перевірити, чи дійсно ви цього бажаєте, чи потрібні вам оці бажання, чи це не якась ваша ілюзія, знову ж таки, спершу розпишіть їх за оцими чотирма сферами чітко. Здоров'я, матеріальне, почуттєве і професійне. Перечитайте. Можете, якщо не соромитесь, дати комусь прочитати. І заповніть ще одні незакінчені речення. Мені це потрібно для того, щоб... Для того, щоб досягнути бажання, мені заважає, визначіть, що вам заважає досі оце зробити. Визначіть перспективи, що треба зробити, тому продовжіть речення. Щоб досягнути своїх бажань, мені потрібно. Подумайте, що ви вже зробили до сьогодні, щоб виконати це бажання. Я зробив, зробила чіткі кроки. І обов'язково ще напишіть, що від сьогодні, і не відкладайте на завтра, я, щоб досягнути своєї мети, бажання, зроблю те й те. От важливо не відкладати. Кожна ваша, оце й буде якраз негативна ця прокрастинація. Та я з понеділка почну, та я завтра, та я оце чітко знаю. Якщо ви хочете цього досягнути, робіть тут і зараз. Підготуйтеся, хоча би зробіть всі умови створіть для того, щоб завтра розпочати це питання. Ну, припустимо, якщо ви вирішили йти з завтрашнього дня до тренажерної зали, підготуйте вже собі одяг, рюкзачок і всі речі, які вам там будуть потрібні. Покладіть перед вашими дверима. І йшовши на роботу, вже оце зачепитесь. А ще краще покладіть собі в сумку, щоби завтра не була відмовка на кшталт «Я так планувала сьогодні піти до тренажерної зали, але ха, забулася одяг для переодягання». А він уже лежить у вашій сумці. І вже ваш мозок із типовим психічним опором не буде шукати відмовки, що це його зробити не так. А ще спробуйте на ніч повторити оці бажання. Оце й буде ота ще молитва. Але не забудьте в молитві попросити і пообіцяти. Бо ми розучилися молитися, на жаль. І наші молитви зводяться до того: Боже, дай мені, Всесвіту, дай мені, я хочу. Як егоїстично. А що натомість? Закон збереження енергії. Що ми пропонуємо? А може ми скажемо: я допоможу багатьом людям? Бо коли ви щасливі, ви дійсно зможете допомогти багатьом людям.
І ви краще будете виконувати свою роботу. І ви зробите добру якусь справу. Давайте будемо вчитися все, не тільки бажати, а Всесвіту обіцяти щось зробити натомість. Наші предки так і робили.
Тоді що ми можемо дати натомість все?
Так як я й сказала, ми Всесвіту завжди можемо натомість дати хоча б якусь найменшу добру справу. А добра думка – не ображатися, не лякатися і не лякати, не ображати – це є вже добрі справи. Припустимо, якщо у вас буде статки і ви зможете заробляти більше грошей, подумайте, чи що ви зможете зробити для тих, хто наразі потребує допомоги, і завтра потім той хтось зможе допомагати комусь іншому. Це ваш вибір. Наші предки, йдучи на намолене місце, несли туди останнє, вони щиро вірили, але вони щось віддавали. Знаєте, чим різняться оці от е, м, ікони у старих церквах і монастирях? Навколо них дуже багато різних прикрас. Люди несли останнє. Вони щиро вірили, але вони знали, що закон збереження енергії має бути. Тобто маємо щось десь залишити. А потім, якщо ця церква не жила заради себе, вони мали продати ось оці прикраси і дати нужденним те, що потребують. Насамперед дітям. Бо про дорослих можуть попіклуватися дорослі, а діти насамперед про них потрібно піклуватися, бо це наш священний обов'язок. І це наше бажання. Тому кожен із нас може зробити цю добру справу. А не тільки дай і дай. А ще, щоб показати, що ви щирі, навчіться ще бажати не тільки собі. Ви цим перевірите рівень свого егоїзму і справжньої любові до інших. Полюби ближнього свого, як самого себе. Тому після заповнення техніки «Я бажаю» таку саму техніку, тільки допишіть зверху над оцим колом, що ви намалювали, чи розподіленим на чотири сегменти аркушем паперу, розподіленим на здоров'я матеріальне, духовне, нагадуючи, почуттєве і професійне, напишіть «Я бажаю комусь». І ви виберіть, кому ви бажаєте. Оберіть конкретну людину. Ну, припустимо, ви бажаєте своїй мамі.
В здоров'ї, в матеріальному, у почуттєвому. І ви там побачите, коли будете формулювати, які негаразди вашого нерозуміння, в чому там проблеми у спілкуванні. Ви переконаєтеся, що в таких бажаннях ви побачите, можливо, погано знаєте своїх рідних, або не задумувалися, а раптом згадали, що треба їм допомогти реалізувати щось, бо ми тільки разом сила. А ще побажайте Всесвітові. І ще один листочок, який так і буде називатися «Я бажаю Всесвіту». Ви думаєте, що це нереально? Ви знаєте, що бажали учні, ось підлітки, що бажали Всесвіту? У здоров'ї. Я хочу, щоб наша планета і Всесвіт були здорові, щоб не було екологічних проблем в матеріальному. Хай в планеті відновлюються ресурси. У почуттєвому. Хай планета буде спокійна. Хай її не дратують люди. І у професійному. Хай планета розвивається. Ви ж казали, Інна Іванівна, що професійне можна замінити просто словом розвитком. Хай вона розвивається і процвітає. Якщо наші діти це розуміють, то, може, час і нам уже розуміти це, бачити це. І тоді так само за кожною сферою, так само продовжить речення на оцих техніках «я бажаю комусь» і «я бажаю світові» чи всесвітові. Мені це потрібно для того, що, щоб. А може ви скажете, вам не потрібне щастя і здоров'я ближнього свого? Задумайтесь, це просто сигнал, щоб задуматись. Ми так багато бажаємо комусь, бажаю тобі там на день народження, а розподіліть це на чотири сфери. І подумайте, щоб це було неформально, так, аби сказати, як часто роблять це, на, як годиться, на якомусь дні народження. Ні. Ви скажіть це щиро, так, щоб це було конструктивно за усіма сферами. Подумайте, для чого це потрібно цій людині? Не забувайте, що це тільки ваша точка зору. Подумайте, для чого це потрібно вам, щоб у людини це було? Ну, припустимо, як казав один брат за свою сестру, дуже хочу, щоб моя сестра вийшла заміж за чоловіка, який буде про неї турбуватись. І зразу у відповіді, мені це потрібно для того, щоб в мене був душевний спокій за неї. І я врешті перестав за неї хвилюватись. Супер! І це не егоїзм з іншого боку. Ви дбаєте про когось і дбаєте про себе автоматично. Ви дбаєте про себе і дбаєте про когось, бо якщо ви будете здорові, то й вашому брату, сестрі теж буде краще. Знаєте, є така приказка в українського народу. Дуже добре мати здорову дружину, аби не хворіла, багату сестру, аби не просила.
І це дійсно добре. І це не тільки егоїстично, щоб у мене не просили, ні. А насамперед їй буде добре. І всім довкола, бо ми ж взаємопов'язані. Тому напишіть, подумайте, що людина зробила для цього до того, щоб реалізувати оце бажання. А може, ще досі нічого не зробила? А може, людині це не треба, це ваша точка зору? Не біжіть за цими бажаннями до своїх рідних і близьких і не кажіть, я знаю, чого тобі треба у цьому світі. Це ваша точка зору. Бажайте собі скільки хочете, але бажайте іншим скільки хочете добра, але не чекайте, що вони це зроблять. Просто ви, формулюючи щиро, ви відправляєте в космос підтримку. Може, ви ще не знали, є такий ефект Махаріші. Почитайте. Ефект Махаріші. Це науково вже доведений факт спільної молитви, коли всі моляться про щось одне. І лягаючи спати, скажіть «Я бажаю». І побажайте собі в здоров'ї, матеріальному, ем, почуттєвому, професійному, а потім не забудьте про когось, про рідних і близьких. І я бажаю рідним і близьким у здоров'ї, в матеріальному, у почуттєвому, у професійному. Побажайте цього Всесвітові, бо що ми без нього, як його не буде? Побажайте Всесвіту у здоров'ї, у матеріальному, у почуттєвому і у професійному. Виконуйте ще раз і ще раз ці техніки. Зверніться до спеціаліста, особливо якщо хтось знається на лінгвопсихології, на майстерності формулюванні отакого поняття. Я проводжу, наприклад, такі тренінги багато років, де ми кожне слово тренуємося, думаємо, як його записати. У попередніх відео я називала вам приклади. А в наступних відео ми з вами поговоримо про те, що нам ще потрібно зробити, аби не стресувати, досягати успіхів, бути щасливими. І тоді все буде краще, якщо ми будемо працювати над собою і бажати усім добра.